Мені 51. І я чесно скажу, було б дивно, якби ні спина, ні ноги не втомлювались. Сидиш — затікає, ходиш багато — болить, нерви, напруга, суглоби іноді нагадують, скільки нам років. Але є одна річ, яку я використовую вже не перший рік, і яку беру в кожну подорож, кладу в кожну посилку своїм рідним. Це масажні гелі farmasi. Три тюбики, три формули. І кожна з них працює на 100%. Гель з кінським каштаном. Він працює м'яко, але глибоко. Об'єм 500 мл і гель подвійний ефект 150 мл. Це не просто охолодження. Це гель, який працює як фітокомпрес. Після роботи, після довгої ходьби чи стояння за прилавком. Наносите на ножки, і за 15 хвилин ніжки вам дякують. У складі екстракт кінського каштану. Він покращує мікроциркуляцію, зміцнює судини, зменшує набряки. Арніка і звіробій заспокоюють, зменшують запалення. Камфора і ментол охолоджують, полегшують стан при варикозі і важкості в ногах. В мене він вже закінчився, тому буду замовляти обов'язково. І кому я його рекомендую? Тим, хто багато сидить або стоїть, після прогулянки, роботи, подорожей, при варикозі, втомі та набряках. Вбирається швидко, не липне, не залишає плям. Зараз його можна придбати за 245 гривень за акційною пропозицією замість 349 гривень. І в тюбику 150 мл зараз коштує 181 гривню замість 259.